Трамвайне господарство Києва було відкрито ще у 1892 році. Це перша електрична трамвайна мережа на території тодішньої Російської імперії та сучасної України, 10-та в Європі і третя у східноєвропейському регіоні після Будапешта і Праги. Член організації «Кияни за громадський транспорт» Олександр Шарафан знає про історію київського трамваю майже все. Розповідає, що до електричних столицею курсували трамваї кінні, але з причини гористості Києва коні довго не витримували.
Когда вагону конки нужно было преодолевать подъем, вагоновожатый останавливался, впрягал дополнительных лошадей, и уже четверка или шестерка лошадей вытягивала вагончик наверх, где его распрягали. Специальный человек брал этих лошадей, спускал его вниз. Буквально половина лошадей в первые полгода погибла от таких нагрузок.
Згодом полтавський винахідник Піроцький запропонував альтернативу – електричний трамвай. Але київська влада не бажала навіть слухати про подібні проекти. Санкт-Петербург теж відмовив у фінансуванні винаходу. Життя першому трамваю царської Росії дав інженер та підприємець Аманд Єгорович Струве. Струве отримав величезні доходи від трамвайного бізнесу, які дозволили розвинути мережу практично по всьому місту.
В мае 1892 года в Киев было доставлено два трамвайных вагончика, вот таких почти производства Коломенского завода, которые тоже принадлежали братьям Струве. 13 июня, это день рождения считается электрического трамвая киевского, началось регулярное движение трамваев от нынешней Европейской площади, тогда называлась Царской, до Контрактовой площади.
Цього року Микола Олексійович відсвяткував свій 50-річний ювілей в ранзі водія трамваю. Каже, що прогрес дуже сильно змінив рухомий склад. Дивно, але управляти вагонами стало набагато важче.
В условиях города трамвай вообще водить невозможно. Невозможно. Ведь столько, будем говорить, нерельсового транспорта, что они просто вытесняют и выживают вагон.
В наш час розвиток та модернізація трамваїв триває повним ходом.
На ці вагони використовуються чеські системи електронні ТВ-Прогрес, які дозволяють і економити і електроенергію, і плавність ходу. Він забезпечить і місткість його збільшена, повишена, як кажуть, і зможе забезпечити перевозку пасажирів на швидкісній лінії.
Про перспективи одного з найпопулярніших видів громадського транспорту ми дізнавалися у генерального інженера КП «Київпастранс» Юрія Бомбандьорова. Юрій Петрович впевнений, у українського трамвая велике майбутнє.
В цьому році буде обов'язково вже такий трамвайний вагон. Потрібно буде провести відповідні іспити ще його, адаптацію. І, звичайно, він буде працювати на лінії. Ось такий трамвайний вагон. Зупинки будуть надсучасні, вже є проекти, і найближчим часом вони вже будуть втілені, ці зупинки. Більш того, там будуть стояти і турнікети, тобто там буде досить сучасно все зроблено. Трамвай – це перспективний вид, він розвивається в Європі, розвивається в Америці. І він має ну, всі підстави для того, щоб його розвивати в місті Києві також.